Добрий день.
Доброго дня.
<clears throat>
Перевіряємо військово-облікові документи осіб чоловічої статі, призовного віку.
А яка підстава зупинки транспорту?
Прошу.
Яка підстава зупинки транспортного засобу?
Підстава зупинки — відпрацювання даного населеного пункту спільно з працівниками Служби безпеки України.
Проводиться антитерористичний комплекс заходів «Промінь», спільний наказ Міністерства.
Нема такої стаття. А стаття 35. Ви як поліцейський зупинили. Можна, будь ласка, ваше посвідчення? 18 частина.
Їдьте, будь ласка, на сторону.
Фільтрацію. Так. Дайте, будь ласка, свої документи якісь. Посвідчення водія.
Там мене ж поліцейський зупинив. Можна поліцейського, будь ласка, який зупинив?
О, поліцейський.
Відкрийте, будь ласка, вікно.
Поліцейський біля вас, чого ви?
Та мене якийсь зупиняв.
Що, я не чую вас. Відкрийте вікно.
Поліцейський, який мене зупиняв.
Зараз я вам його покличу.
Покличте, будь ласка.
Шановний, будь ласка, виключте свій телефон. У нас проводиться антитерористичний комплекс заходів, відпрацювання міста. От моє посвідчення.
Мене поліцейський цей зупиняв, тож ви мене не зупиняли.
Придивіть, будь ласка, ваші документи, які посвідчують вашу особу.
Можна, будь ласка, поліцейського, який мене зупиняв? Він мені навіть не відрекомендувався, хто він.
Ще раз.
Він мені навіть не представився, хто він такий поліцейський. Ну, мене ж поліцейський зупинив, ви ж підійшли просто.
Підійди, будь ласка. Бажають поліцейського, який зупинив.
Представтесь, будь ласка, згідно статті.
Доброго дня. Луцький районне управління поліції, капітан поліції Сольнович, згідно статті 40 про національну поліцію України здійснюється відеофіксація моїх дій.
Добрий день. 18.3, будь ласка, Закону України про національну поліцію.
Прошу.
Стаття 18, частина 3 Закону України про національну поліцію, будь ласка. Представтесь. Ну,
Ви чули мене тільки що? Я тільки що відрекомендувався.
як хочу в розгорнутому вигляді ваше посвідчення.
Ви хочете отримати, побачити, ознайомитися з моїм посвідченням.
Так. Угу, звичайно. Поліцейський офіцер громади, так. Я вас слухаю. <clears throat> Денис, так, Денис, я вас слухаю.
Достатньо? Ознайомились? Спільно з працівниками Служби безпеки України здійснюється відпрацювання даного населеного пункту. Перевіряємо документи, здійснюються контрдиверсійні заходи, перевіряємо документи особи, осіб призовного віку, додатково військово-обліковий документ чоловічої статі.
Угу. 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 А згідно 35 статті, яка підстава зупинки транспортного?
Ви мене чули?
Ну, конкретної.
Згідно статті 32.
32 – це коли ви підійшли на вулиці до когось і перевіряєте документи.
Там написано, що коли підійшли на вулиці?
А 35, дивіться, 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 ні, дивіться.
В 32-й написано чітко, коли підійшли на вулицю. Я знаю, що ви всі дуже Розумні, на телефон знімати і потім викладати в Тіктокі.
Ні, я розумію, але ж дивіться, є стаття.
Послухайте, будь ласка, в країні війна, проводиться антитерористичний комплекс заходів.
Тут не в Тіктокі, я розумію.
В зв'язку з чим ми перевіряємо осіб на причетність до
Дивіться, можна я поспілкуюсь, будь ласка, з поліцейським? Він мене зупинив.
Це спільне відпрацювання Служби
Я розумію,
Це спільне відпрацювання і спільний наказ.
безпеки спільно з працівниками. Ми спілкуємося одно.
але не треба, давайте в нас просто буде якась дискусія. Ми з вами на даний час спілкуємось.
Я розумію, що ви хочете.
Дивіться, коли ви зупиняєте транспорт.
Ви зачепилися за 35 статтю. Вам зрозуміло, що сьогодні йде відпрацювання даного населеного пункту.
Дивіться, відпрацювання такої в 35-й немає.
Причина вашої зупинки не за порушення правил дорожнього руху, якщо ви маєте це на увазі.
В 30, я не кажу за порушення, 35-та у вас є конкретно, по якій ви зупиняєте. Це в нас що, блокпост якийсь, що ви керуєтесь постановою 1456.
Ще раз.
Ну, є таке в законодавстві?
Тимчасово контрольно-пропускний пункт згідно розстановки, згідно спільного відпрацювання.
В законодавстві. Покажіть мені, будь ласка, наказ, який де він встановлений.
Я вам ще раз пояснюю.
Ну, покажіть хоча б якийсь документ. Бо це ви просто стали. Покажіть, я без питань показую всі документи, все. Ми їдемо далі, без питань. Ну, я ж не хочу з вами конфліктувати. Ви просто сказали відпрацювання, покажіть відпрацювання, який наказ.
Я вам покажу схему розстановки.
Ну, ні, ну схема розстановки я можу вам показати в себе в офісі схему розстановки.
Наказ
Ну, а я
Наказ лежить
з грифом секретності
вас прошу.
грифом секретно, розумієте?
ДСК. Ви маєте доступ до грифу секретності?
Ще раз?
Має гриф секретності.
Дивіться, я просто кажу вам, пред'явіть мені і назвіть законну підставу.
Ще раз вам кажу, що наказ спільний про проведення заходів містить гриф секретності для службового користування. Ви маєте допуск до держтаємниці?
Дивіться, я вас прошу,
Ви маєте допуск до держтаємниці?
Вам задали запитання.
я з поліцейським, я з поліцейським.
Ви маєте допуск? У нас спільне відпрацювання.
Спільне відпрацювання, ви розумієте, працівники поліції спільно з працівниками Служби безпеки України.
Дивіться, добре, я не хочу відповідати на ті питання, які не потрібно. Ми зараз спілкуємося в контексті зупинки транспортного засобу.
Вимога працівника поліції як працівника Служби безпеки України є чіткою і законною.
Добре, ви мене зупинили.
Є спільне відпрацювання, ще раз наголошую.
Денис, ви мене зупинили.
Вам пояснили причину вашої зупинки?
Денис, ви мене зупинили. Ви мені назвіть, будь ласка, статтю 35. Якби я, до прикладу, був там десь на вулиці, ви підійшли до мене, згідно закону, згідно статті 32, під час дії воєнного стану поліцейський має право перевіряти документ, що посвідчує особу, та документ, військово-обліковий документ, тобто в сукупності разом з ним. На даний момент ви мене зупинили.
Але ніде не написано, що це під час тому.
Це є, керується у нас стаття 35. Ви керуєтесь статтею 35, коли ви зупиняєте транспортний засіб. Мене поліцейський жезлом зупинив. Відповідно, він повинен для початку відрекомендуватися, коли він такий є, назвати підставу зупинки транспортного засобу. Або відповідно до постанови 1456, або відповідно до статті 35 Закону України про національну поліцію, назвати конкретну підставу зупинки транспортного засобу. Я не хочу з вами сперечатися, я просто кажу, ну, законне право, щоб ви просто пред'явили. Як ви говорите відпрацювання, назвіть, будь ласка, якийсь наказ. Ну, покажіть мені.
Нам тільки що працівник Служби безпеки України повідомив.
Я практикуючий юрист, оскаржую так само постанови і купа таких справ, і я знаю, як це працює на практиці. Я вас прошу, я знаю, що я прошу.
Я вас щойно повідомив.
Бо як далі заходити в суд, тобто, ну, на оскарження дій, я знаю, що я прошу вас. І я законні вимоги вас прошу. А ви зараз говорите відпрацювання, якась схема у вас там розставлена.
Я вам щойно повідомив, що проводиться.
Я говорю з поліцейським. Можна?
Ви чули, що ми стоїмо тут разом, спільне відпрацювання Служби безпеки України та працівників поліції.
Я говорю, він мене зупинив. Добре, ви спільно, але ж ви мене зупинили. Ви мене ж зупинили. Дивіться, ви ж мене зупинили.
Вам пояснили?
Я можу їхати далі?
Вам пояснили?
Я питаю, я можу їхати далі?
Ні, ви не пред'явили документи, які посвідчують особу.
Так не було підстави зупинки транспортного засобу, щоб надалі пред'являти документи.
Я ж вам пояснив, що це тимчасовий контрольно-пропускний пункт.
Я говорю з поліцейським. Мене поліцейський зупинив. Де це?
Ви мене чуєте?
Покажіть документи, що це контрольно-пропускний пункт.
Я вам показую схему розміщення.
Покажіть, будь ласка. Давайте.
От, відповідно до схеми розстановки, тимчасовий контрольно-пропускний пункт 1. Сам наказ я вам показати не покажу, того що сам наказ я вам не покажу, тому що у вас немає допуску до держтаємниці.
Ну, то це вас просто схема. Ну, вас просто це. Вас це роздрукована просто карта.
Я вам ще раз кажу, у вас немає допуску до держтаємниці.
Та мені не потрібен допуск.
Для наказу. Наказ носить гриф для службового користування.
Мене зупинив поліцейський, він повинен назвати конкретну підставу, чого він мене зупинив. Все, далі він назвав, підтвердив.
Вам назвали. Тимчасово контрольно-пропускний пункт зупиняються всі без виключення транспортні засоби для перевірки документів осіб.
Відповідно, далі ми спілкуємось в плані того, що я поліцейському пред'являю. Ну, ви мені скажіть, де таке взагалі прописано? Ну, є в законодавстві, або якби, до прикладу, у вас був якийсь наказ. Ви мені показали, я все показав, ми поїхали далі.
У нас є наказ, я вам ще раз поясню, у вас є доступ до держтаємниці?
Нащо мені доступ до держтаємниці?
Тому що наказ
Коли ви зупиняєте
носить гриф секретності.
людей, покажіть, будь ласка, що своє посвідчення, хто ви такі є.
Я вам представлявся, показував, ви не захотіли дивитися.
А я хочу, щоб ви відрекомендувалися як поліцейський.
Я вам представився, я вам показав посвідчення до повного ознайомлення.
Ну, бо я зараз спілкуюся, я не знаю, з ким я спілкуюся.
Ви сказали, ви не хочете з ним ознайомитися, ви хочете з поліцейським.
Ну,
Які до вас ще питання?
я спершу, бо я спілкувався з поліцейським.
Які ще питання? Я вам ще раз пояснюю.
Ми далі з поліцейським продовжуємо розмову.
Я щось незрозумілою мовою вам пояснив?
Я з поліцейським хочу продовжувати розмову, він мене зупиняв. Ви до мене просто підійшли.
Тому що у нас іде спільне відпрацювання. Будь ласка, придивіть документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, добре, відпрацювання у вас. Я кажу, назвіть мені конкретну підставу. Я з вас, ну, нічого більше не вимагаю.
Вам же сказали, згідно статті 32, згідно статті 32,
Я з поліцейським спілкуюся. Можна я з поліцейським? Можна я з поліцейським буду спілкуватися?
Вам тільки що пояснили неодноразово.
представник поліції має право вимагати документи, так само, як і представник СБУ, згідно статті...
Ви ж не поліцейський. Ви поліцейський? Питаю, ви поліцейський? А ви поліцейський? Ну, ні, бо ви посилаєтесь на статтю 32, це ж поліція керується.
Ні, я представник служби. Ну, то я ж вам пояснюю, ви ж оскаржуєте дії
Ну, так ми ж далі.
поліцейського.
Покажіть, до якого дійсний.
До якого дійсне?
Угу. Що 27 року, так, служба.
Дійсне?
Дійсний?
Будь ласка, придивіть документи, які посвідчують вашу особу.
Ну, можна я з поліцейським продовжу розмову? Він мене зупинив.
У мене є підозра, що, можливо, ви причетні до колабораційної діяльності.
Да? Ну, так якщо у вас є підозра, то давайте по порядку КПК працюємо.
І що в порядку?
Ну, в порядку Кримінального процесуального кодексу, якщо у вас є підозра.
Ну, то зараз ми вас доставимо на пункт фільтрації.
Де буде проведена ваша перевірка. Ви згідні?
Можна я з поліцейським продовжу розмову?
Ви згідні?
Я не хочу з вами продовжувати, я з поліцейським, тому що мене поліцейський зупинив.
Чому ви не хочете зі мною продовжувати? Я питаю, ви згідні проїхати на пункт фільтрації?
Ви підійшли просто, і нікуди я не буду їхати. Я їду зараз на роботу, ви мене затримуєте, у мене зараз суд. І ви затримуєте мене зараз.
Бо ви не виконуєте законну вимогу поліцейського.
Мені потім писати так само в суді, чого, яка була підстава.
Ви не виконуєте законну вимогу поліцейського.
Так ви ж не поліцейський, поліцейський от. Поліцейський до мене, відповідно, не пред'явив документи, які підтверджують те, що ну, от, у вас тут фільтраційні якісь заходи.
Вам пояснили? Вам пояснили мету?
Ну, ви мету, ви назвіть законну вимогу 35-й. І все, без питань, я показую, їдемо далі.
Вам пояснили? Ще раз кажу.
Ну, дивіться, ви мету пояснили, але я хочу згідно закону.
Я не хочу дивитися і слухати, і вам чітко було роз'яснено, відрекомендовано, згідно того, як це вимагає чинне законодавство.
Я хочу згідно закону. Я хочу згідно закону.
Якщо ви не бажаєте, це зовсім інше, це зовсім інша ситуація.
Так чого не бажаю? Я бажаю.
Ви не бажаєте пред'явити.
Я маю всі документи, я хочу вам пред'явити всі документи, але відповідно, якщо це буде законна підстава.
Вам ж пояснили, працівник служби. Ви переконались?
Ну, дивіться, ви мене зупинили.
Ви переконались?
Я переконався, що це є працівник поліції, працівник СБУ і так далі.
Так. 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 Так.
Далі питання, я просто хочу, щоб ви мені назвали згідно 35-ї, бо ви мене ж зупинили. Я ж не то, що стояв на вулиці.
Вас не зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Ви підійшли, там тут не порушення правил дорожнього руху. Якщо у вас конкретна підстава, ви далі працюєте. В порядку 35-ї зупинка, а далі всі поїхали. Або 1486 постанови.
Як до вас звертатися?
Олександр.
Олександр. Вам пояснили, показали розстанову, роз'яснили.
Дивіться, я
Ви самі затримуєте свій час.
реально спізнююсь на суд.
Ну, хто затримує?
Ну, я так само встановив ваших осіб.
Я вас затримую?
Я буду так само, ну, писати відповідно заяви стосовно того, що мене незаконно затримали.
Чи ви затримуєте?
Ну, бо ви зараз затримуєте, ви мені обмежуєте рух.
Вас ніхто не затримав зараз. Вас зупинили, здійснили зупинку транспортного засобу. Так.
Ви мені не назвали конкретну підставу зупинки транспортного засобу, ви зараз мене затримуєте.
Вам ж конкретно назвали підставу.
Пане Олександр, ви ж кажете, до вас Олександр звертається.
Так.
На даний час затримуєте ви самі себе.
Та ви мене затримуєте. У мене суд на 10 годину, а ви мене затримуєте.
Вам пояснили причину вашої зупинки? Вас це просто не влаштовує.
Причина зупинки згідно 35. Конкретно.
Вас це не влаштовує.
Який пункт 35?
Вам пояснили, здійснюється спільне відпрацювання Служби безпеки України даного населеного пункту і
Ні, дивіться, 35, який пункт конкретний? Немає такої. Давайте відкриємо
Для
тимчасово
35.
35 до тимчасово контрольно-пропускних пунктів
контрольно-пропускний пункт.
Давайте.
відношення немає.
Так, а чим врегульовані тимчасово пропускні пункти? Який закон, постанова?
Я ж вам сказав, спільним наказом, який містить гриф секретності для службового користування.
Щоб я зараз приїду до суду, я почитаю. Гриф секретності.
Ви маєте доступ до таємниці для його ознайомлення?
Ну, дивіться, ви мені скажіть, щоб він має бути у вільному доступі, все.
Він не може бути у вільному доступі, тому що проводяться антитерористичні контррозвідувальні заходи.
Він може бути у вільному доступі. Ну, а як так? Окей, дивіться, якщо ви зазначаєте, далі я буду до суду звертатися, оскаржувати незаконні дії. Ви будете надавати в суд все одно цей гриф секретності, щоб надати...
Правильно, і суддя буде, і суддя буде.
Ну, і далі я все одно з ним ознайомлюсь. Ні, я як учасник справи, я маю повне право знайомитися зі всіма матеріалами справи, тобто, що до мене застосовують. І, відповідно, в даній ситуації я їх витребую в будь-якому разі, як ви собі сказали.
В чому проблема пред'явити
Не проблема, розумієте, я як юрист взірець закону, тобто я керую згідно закону, чітко. Як в законі прописано, зазначено, стаття 35, зупинка і пішло-поїхало.
Пройдіть, будь ласка, трошки далі. Олександр, я просто я не розумію.
Поліцейський, Денис, скажіть.
Ну,
Денис, не потрібно розуміти. Є закон, по якому повинні діяти. Все. Тут далі не треба там щось розуміти, не розуміти і всі ці моменти. Я нічого не вимагаю протизаконного. Як прописано в законі, в нас зазначено все. Була постанова пред'являти всім, пред'являю. На вулиці підійшли, Закон України про Нацполіцію, 32, частина 3, перевірка, без питань, показав все. Тут мене зупинили, обмежують мій рух, зараз запізнення на суд, потім ми їдемо в управління патрульної поліції, пишемо скарги до керівника, конкретно на вас, бо даний момент ви мене зупинили.
Вам працівник Служби безпеки, пояснив?
Ви мене зупинили, обмежуєте мій рух.
Як працівник поліції спільно з працівником Служби безпеки України.
Так, ви працівник, але ви дієте зараз не в рамках чинного законодавства. І зупиняєте ви, і вся відповідальність далі буде з вами. І подавати на цивільний позов, тобто визнавати ваші дії, тому що я запізнююсь на суд, далі клієнт, якщо програє справу, тобто за те, що я не був взагалі на суді, тоді буде цивільного судочинства, і там вже не буде працівник Служби безпеки з вами приходити, буду вже я конкретно, і ви будете в суді, і моральна, матеріальна компенсація.
Олександр, ви самі себе затримуєте.
Скажіть, будь ласка, я можу їхати?
Почекайте.